Ого. Слухай, а тобі наче двадцять.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Зараз до ефіру приєднується речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Валерій Шершень. Пане Валерію, добрий день.
Добрий день, пані Яно.
Поділіться з нами свіжою інформацією з Таврійського напрямку, до якого зараз особлива увага прикута, тому що потроху вдається там Збройним силам України рухатися вперед.
Так, за минулу добу сили оборони Таврійського напрямку мали максимальну концентрацію на наступальних діях на південь, мається на увазі Бердянський та Мелітопольський напрямки. Тут тривають важкі бої, але з просуванням буквально за кожен метр української землі. Саме йдеться про вектор наших атак Новоданилівка, Роботине, Мала Токмачка, Вербове, Вільне Поле, Макарівка. І ми маємо частковий успіх, закріплюємось на досягнутих рубежах. Ворог намагається за будь-що не допустити наше подальше просування, просування наших військ, несе великі втрати. Це один важливий аспект, про який я хотів би сказати. Натомість на сході Донецької області ворог продовжує штурмувати з флангів і має завдання оволодіти Мар'їнкою, багатостраждальною Мар'їнкою та створити умови для охоплення Авдіївки. Це вкладається у загальну стратегію російських окупаційних військ вийти на адміністративні кордони Донецької області. Сили оборони Таврійського напрямку надійно обороняються, тримають оборонні редути в районі Мар'їнки. Так, на Мар'їнському напрямку із завданням оволодіти взводними опорними пунктами першого ешелону, штурмовими групами. Ворог чинив просто шалені, можна собі дати уяву, одинадцять штурмів в день. Вночі було зафіксовано три штурми. Так, все одно успіху не мав. Даємо відсіч. Тож найгарячішою точкою щодо протистояння з російськими загарбниками на Таврійському напрямку, саме якщо ми говоримо про оборонну операцію, залишається Мар'їнський. Тут відбувається дуже багато бойових зіткнень.
Чи ви фіксуєте...
Взагалі підрозділи ракетних військ та
Та-та, пане Валерію, я хотіла уточнити, чи ви фіксуєте підтягнення російських резервів, приміром, на той самий Мар'їнський напрямок, аби прорвати там оборону?
Е, так, фіксуємо. Точно ж знаю, що один із загонів, наприклад, «Шторм», зазнав великих втрат і відводиться для відновлення своєї боєздатності. Так буде і з іншими, чи то підрозділами «Восток», чи то штурмовими групами «Шторм Зет». Наші бійці добре знають свого ворога і вміють ефективно з ним воювати. Звісно, про недооцінку не може йти мови, бо це дуже серйозний ворог. І хочу сказати, що дуже важливе значення мають, має те, що підрозділами ракетних військ та артилерії Сил оборони Таврійського напрямку протягом доби було виконано одну тисячу сто дев'ятнадцять вогневих завдань. Це теж дуже важлива цифра.
Я знаю, що ви днями були в полях, як то кажуть, і спілкувалися безпосередньо з нашими захисниками. Розкажіть, який у них настрій?
Знаєте, це просто приголомшливо і вражає. От мені вдалося записати інтерв'ю з бійцем знаменитої окремої десантно-штурмової бригади, яка вже понад десять місяців утримує рубежі і позиції на Мар'їнському напрямку. Я познайомився з його історією, зрозумів феномени і характер боїв. Мова йде про пана Андрія. Йому сорок років, він із мобілізованих, із Тернополя. І от місяць тому від головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного він був нагороджений Золотим Хрестом. Тільки зараз судилося почути його свідчення, зрозуміти його мотивацію. І от мене дуже приголомшили його прості до болю слова, але настільки вони важливі. Він говорить, мовляв, найважливішу нагороду вже отримав за оборону Мар'їнки, залишилося піти у контрнаступ та вивісити прапор України в Донецьку, відігнати ворога, ворога до кордону, їхати додому, знаючи, що його синові вже не доведеться воювати, бо батько виконав свою місію. Отак без пафосу, але стільки змісту в цих словах і найголовніше в його діях. Пане Андрію, ми вам вклоняємось за ваші подвиги.
Вклоняємося до землі і всі маємо розуміти, що на самому лише героїзмі цих людей, наших захисників на передньому краї, нам не здобути перемогу. Ми всі разом маємо стати, допомагати Збройним силам, усі, хто чим може, і тільки отак спільно, я вірю в те, що і у Донецьку, і в Луганську, і в Ялті з'явиться український прапор. Дякую вам дуже, пане Валерію, що долучилися. Це Валерій Шершень, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку.